Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Це інтерв'ю ми записуємо насправді перед дуже важливою датою, а саме Днем захисників України і не тільки. Про всі ці свята ми поговоримо сьогодні із Юрієм Сиротюком, головним сержантом роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Це дуже важливо, тому що ось цей День захисника України ми відзначаємо разом із святом Покрови, із Днем українського козацтва. І насправді ще раніше, так, коли 14 жовтня ми це святкували, бо зараз ми перейшли на новоюліанський календар і ці дати змістились на 1 жовтня, ми також говорили про українську повстанську армію. Зараз зазвичай, тобто точаться певні суперечки, і історики кажуть, що все ж УПА треба визначати 14 жовтня, бо це історична дата, вона була не прив'язана до свята Покрови, а 1 жовтня – День захисників України, свято Покрови, звичайно ж, і День українського козацтва. Пане Юрію, як ви вважаєте і як ви це бачите?
Ну, мені зараз трошки не до цієї важливої дискусії. Насправді, тема Української повстанської армії безпосередньо стосується мене і моєї родини. Мій дід загинув в своєму селі, будучи в Українській повстанській армії, в результаті чекістської операції, облави в Криївці в 44-му році. Тому для мене якби це близька тема. Я був один з ініціаторів маршу УПА в Києві. Ви пам'ятаєте, що, ну, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, з початку незалежності в Києві проводилися марші на Покрову. Тоді в них брала участь офіційна українська армія, козацтво і вояки Української повстанської армії. Потім з приходом до влади Ющенка, коли міністром внутрішніх справ став Юрій Луценко, комуністи почали виходити на Майдан і зупиняти цей марш УПА. Марш УПА припинився, тому що декілька років були постійні бійки, тому що комуністи дуже не хотіли бачити вояків Української повстанської армії на вулицях міста Києва. І ми відновили марш УПА. Ми вирішили, що Покрова – це не той день, коли треба битися з комуністами, а це той день, коли треба відзначати наших попередників, пропагувати наші ідеї. І ми відновили марш УПА. Спочатку альтернативно Хрещатику він відбувався на паралельних вулицях до Софійської площі. Але ми це, здається, у 2006 році відновили. Щороку брали участь в маршах УПА, тому ця тема для мене дуже близька. Найславетніший для мене марш УПА був минулого року, коли я заходив на позицію Карпати. У нас була така позиція в районі каналу Сіверський Донець Донбас, яка декілька місяців билася в оточенні, доводилося йти під ворожими дронами, ти міг зустріти ворожі розрахунки були за нашими спинами, ми були за спинами ворогів, тому в мене минулорічний був найпам'ятніший марш УПА, а цього року так сталося, що ми Покрову будемо святкувати в околицях міста Покровського.
міста, яке було названо в честь козацької перемоги над татарами. Іван Сірко тут розгромив татарів. Тут ми зараз воюємо на історичному муравському шляху. Цим шляхом татари з Криму йшли по Ясир на Слобожанську Україну і туди далі на схід. І воно все переплетається в історії. І дуже важливо навіть, це не суперечка про дати, я зараз би не хотів би там ставати на якийсь бік. Дуже важливо, що ми розуміємо оцю історичну тяглість, що 14 жовтня чи свято <coughs> Покрова, День захисника і захисниць України, це свято і діючого покоління української нації, воюючої української нації, це і свято, в якому ми згадуємо своїх попередників, козаків, вояків Української повстанської армії, армії Української Народної Республіки, розуміючи, що це історична війна, екзистенційна війна. І тут дуже важливо, що би я вважаю, що дуже важливо, можливо, як історичну дату мають певні підстави стверджувати, що дійсно Українська повстанська армія була заснована 14 жовтня, там чітко стоїть дата, хоча зрозуміло, що ця дата була прив'язана до Покрови, але дуже важливо, щоб ми, відзначаючи сучасних захисників і захисниць, це поєднували в ту нашу історичну тяглість, історичну єдність. Дуже важливо, щоб ми не розривали цих поколінь, щоб всі розуміли, що в цьому строю, в цій лаві, в якій стоїмо ми, в цій самій лаві стоять на небесах давньоруські воїни, козаки, гайдамаки, холодноярці. І це зараз якби і справджується, тому що воює 93-я холодноярська бригада на фронті, новітні холодноярці, в них символи Холодного Яру, вони їздять свої урочистості відзначати в Холодний Яр. Тому я вважаю, тут дуже важливо зберігати, щоб нинішня армія нарешті базувала свої традиції на наших давніх мілітарних традиціях. І тому, очевидно, дуже ми ж розуміємо, наприклад, що нинішня армія, тут є культ української повстанської армії. Ми вітаємося, як бандерівці, слава Україні! Це офіційне вітання в армії. Ми всі використовуємо червоно-чорні кольори. Ми всі розуміємо, що Роман Шухевич і Степан Бандера – це з шереги наших провідників. А ворог дуже хоче це все роз'єднати. Ворог дуже хоче підрізати нашу історичну пам'ять. Тому ми ж розуміємо, що ключові претензії москалів давайте, і не тільки москалів, а всіх, хто претендує на українські землі, всіх, хто хоче позбавити нас суб'єктності, самостійності, ідентичності, вони всі дуже хочуть, щоб ми були якимись, щоб ми втрачали своє історичне коріння. Нам же ж треба розуміти, що ми живемо в час історичної бурі, в час бурі, коли світ не змінюється. А як відомо, в бурю виживає не перекотипове, яке носиться скрізь, а виживає дерево з дуже міцним корінням, яке дозволить в цю бурю встояти. Тому я якби себе чітко розумію, що моя війна, Участь моя в війні – це продовження справи мого діда, який був повстанцем Української повстанської армії, який загинув на своєму обійсті, на своїй землі, на Волині, за самостійну соборну українську державу з синьо-жовтим прапором і тризубом. Ось, і для мене це можливість якби продовжити цю справу, помститися. Так само, як дуже цікаво спостерігати, наприклад, як зараз тут, на Донбасі, воює Карпатська Січ. 100 років тому українці їх, майже 100 років тому, українці з усіх боків України щойно через 1000 років видалася перша нагода повернути Карпатську Україну, те, що тепер називається Закарпаття, в лоно української держави, відновити там українську державність, як українці з усіх усюд поїхали в 39-му році, в березні 39-го року, боротися за Карпатську Україну, в тому числі майбутній командир Української повстанської армії Роман Шухевич. І цікаво зараз спостерігати, як в донецьких степах воює підрозділ під назвою Карпатська Січ, який продовжує ті мілітарні традиції, який розуміє, що він бореться за соборну Україну, там, де найбільш потрібно. 100 років тому це потрібно було робити на Закарпатті, зараз це потрібно робити на дикому полі в донецьких степах.
Шухевич, я впевнений, дуже гордий був би бачити це. Якраз говорячи про українську армію, тому що завжди армію і, в принципі, мілітарні корпуси, так, і ця незалежність надалась завдяки людям, завдяки конкретним іменам, береже імена героїв минулих епох, тобто від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців, вояків армії УНР, Української повстанської армії, дивізійників. Хто з історичних постатей, пане Юрію, є для вас сьогодні найбільш важливим або, можливо, якісь певні постаті, так, 3-5, які вас надихають? Ви вже згадали про певну свою, скажімо так, родинну історію, так, про Романа Шухевича також, про Степана Бандеру. А хто для вас зараз є ось таким яскравим представником цього мілітарного покоління і хто для вас є, ну, провідником, скажімо так?
Якщо говорити про сучасну українську армію, сучасних захисниць і захисників, то я просто щасливий, що я перебуваю в середовищі героїчних людей. І вони для мене всі дуже важливі. І найважливішим з них є його величність піхотинець, український піхотинець, той хлопець, якого ніхто не призивав в армію, якого не вчили воювати, який не служив, не мав срочної служби, тому що в Україні вона була скасована, потім відновлена в такому куцому форматі. Оцей звичайний український хлопець, і не просто хлопець, а й дівчина, який кожен день йде під кулі, під дрони, на смерть і тягне на собі цю війну. І от чесно, більшого пієтета, ніж перед штурмовиками, перед піхотинцями, в мене немає ні перед ким.
Тобто, звичайно, що є там, я читаю, намагаюся шукати якусь нову військову думку, ми бачимо формацію нових командирів, ми бачимо нові підрозділи. Я бачу, як, наприклад, мої побратими повиростали з звичайних солдатів-командирів. Це мене дуже тішить. Я бачу, наскільки вони круті командири, і для мене вони безумовні авторитети, хоча я старший за віком і маю якийсь там досвід попередньої своєї діяльності, але я визнаю командування кожного свого безпосереднього командира, тому що вони своїми вчинками заслужили це. Бо, наприклад, в мене всі командири, від наших командирів взводів до командира нашого роти, це хлопці, які з рядового солдата стали офіцерами, які стали офіцерами, тому що перші заводили на позиції і крайні виходили з позиції, які зголошувалися в найнебезпечніші місії. І чесно, ну ти просто щасливий, що живеш серед таких людей. І навіть я скажу от, останній приклад. Влітку нам дали поповнення, невелике поповнення добровольців 2025 року. Я їздив по них в Київ, це хлопці, яких зловили там в маршрутках, вони йшли на роботу, йшли купляти пиво ввечері. Вони не хотіли, напевно, воювати, не було мотивів, але їх спіймало ТЦК. І от я їх відбирав, цих хлопців, і я їм пояснив: хлопці, ви маєте бути, ну, ви будете причетні до великої справи. Ви одного дня можете приєднатися до героїчного життя. Вам буде не важче, ніж нам, тому що ми вас будемо всього вчити, ми будемо за собою вас вести. Ви будете в колективі, який вже дуже довго воює, який береже своїх солдатів. І от минулого тижня майже всі вони попали в свої перші бої, стрілецькі бої. Один з новобранців взяв в полон російського Ванюшку в першому своєму бойовому зіткненні. Вони виходили з оточення, і вони стали героями. От просто, тому що герой – це не той, який десь народжується на Олімпі і робить якісь видатні справи. Герой – це та людина, яка приєдналася до героїчного. А участь в цій священній війні за свою країну, за свою землю, за свою націю, ну майже автоматично тебе робить героєм, якщо ти, ну, звичайно, на війні і свиня може якась собі знайти калюжу. На жаль, і такі випадки бувають, що не кожен розуміє той історичний шанс, ту честь брати участь в цій священній війні. Але переважно, от я спостерігаю, як звичайні хлопці, їх от в цих прифронтових селах і містечках ти бачиш, от вчора, напевно, що це був якийсь там комбайнер, якийсь там водій, робітник на будові. А сьогодні ти бачиш, це український воїн, український герой. І от ми повинні їх всіх вшанувати. І вони не мають бути безіменними. І я вірю, що ця війна проводить такий етап покозачення української нації, що ця війна зітре ті століття колонізації, коли ми вважали себе якимись меншовартісними на своїй землі. І так було навіть до повномасштабки. Попри наявність спротиву в 2014 році, попри наявність добровольців, все одно ми жили в постколоніальній країні, де українців дуже, дуже важко було себе реалізувати. Зараз якби це все змінюється, і тому я ще раз зазначу, найбільшими героями на цій війні є звичайні піхотинці. От будете бачити людину, яка каже, я простий солдат, я там нічого не зробив. Оце найвеличніший вояк на цій війні. Це людина реально, перед яким можна і на коліно встати, і бажано вставати не тільки тоді, коли їх везуть в останній шлях, і люди виходять їх проводжати. І ми бачимо, що це ж такий народний порив, що це не організовано владою, що люди насправді відчувають, хто зараз їхня еліта. Але бажано пам'ятати і тих простих, простих рядових хлопців, дуже мовчазних, які нічого не розказують, які переважно з невідомих СПшок, з нерозкручених бригад, які по 100 діб, а в нас бували випадки, коли хлопці по 100 діб в оточенні сиділи на позиціях. В нашій бригаді були випадки 160 діб. То уявіть собі, півроку звичайні хлопці, це не герої, не кіборги, не якийсь спецназ елітний, а звичайні хлопці в оточенні півроку сиділи, тому що вони були поранені, вивезти не можна було, вони одужували, виліковувалися, а потім босами крізь бойові порядки ворогів вони вийшли на нашу позицію, вони заходили ранньою весною, а виходили взимку. Все змінилося, рельєф змінився, артилерія знищила там, ну, до невпізнання все, і природа змінилася, і вони просили показати їм дорогу, тому що вони не пам'ятали вже, як виходити з того місця, яке змінилося до невпізнання. І от таких історій є тисячі, і таких людей треба цінувати, хлопців, дівчат. У нас зараз, до речі, дуже багато з'явилося, ми ж чуємо по раціях, по месенджерах, якими ми спілкуємося. Ми зараз дуже часто почали чути дівочі, жіночі голоси. Коли дівчата, штурмовики, коли дівчата літають на дронах, коли дівчата вражають на FPV-дронах. І я собі теж думаю, що ну це, напевно, що не просто дівчині перебувати на позиції там 2 тижні, місяць. Звичайно, нам якось, мені здається, чоловікам легше там не митися, їсти будь-що завгодно. Влітку там можна там в день 50 грам води, на кожного дістається, можуть і такі випадки бути. І зараз ми бачимо, що і це не зігнані ТЦК, а це люди, які з якихось мотивів йдуть в армію. Тому тут дуже важливо, щоб ми навчилися цінувати живих героїв. Про мертвих героїв ми маємо мати аксіому, те, що не потребує доведення. Ми нікому не маємо права давати ображати наших героїв. Нікому, ніколи, за жодних обставин. Наші мертві герої загинули, щоб ми сьогодні жили. Тому якщо сьогодні в когось є питання щодо Степана Бандери, щодо Романа Шухевича, щодо Симона Петлюри, щодо холодноярців, щодо запорізьких козаків в будь-якої нації, в будь-якої держави в світі, то ці питання вони мають задавати нам, І ми їм відповімо на будь-яке питання, і маємо чітко сказати, що ми не дамо нікому ображати наших мертвих. У нас ні з ким не буде добросусідських, добрих, хороших, рівних відносин з тими, хто дозволяє ображати, зневажати, принижувати, обріхувати наших героїчних попередників. І це нормальна позиція будь-якої нації. Я думаю, полякам теж не сподобалося б, якби ми кожного дня говорили, який поганий Пілсудський друг Гітлера, вимагали цього Пілсудського витягнути з гробу, засудити, викинути з підручників і так далі, і так далі. Але ми, як шляхетна нація, ми розуміємо, що в кожної родини є свої родичі, в кожної нації є свої герої. Ми якби не можемо з подивом дивитися на героїв чужих націй, особливо на російських героїв, бо це переважно все такі упирі, завойовники, грабіжники, тих, кого вони називають своїми героями, возвеличують там Сталін і так далі. Але це от така нація, такі в них герої. У нас же ж, ми така нація, якою ми є, в нас свої герої, наші всі армії, наші всі попередники. Коли ми говоримо про героїчне покоління Української повстанської армії, там ніхто нікого не призивав, там ніхто нікому не платив зарплат, там ніхто не допомагав Заходу, не було ніякої жодної військової допомоги. Там люди за покликом серця, будучи армією смертників, йшли битися за країну. І от єдине, що я зараз постійно говорю, спілкуючись з офіцерами, що в нас має бути такі відносини, як в Українській повстанській армії, побратимські, і відносини, де солдати найвищою цінністю. Я неодноразово читав історії, коли в Українській повстанській армії до смертного присуду присуджували командира, який приводив до зайвої втрати бійця. Тобто уявіть собі, армія смертників, армія, в якої майже немає шансів, де всі знають, що вони загинуть, але якщо командир призводив до втрати бійця, яка вважалася непотрібною, то цього командира присуджували до стати смерті. Тому що та сама армія розуміла, що вона воює за українську державу і за українську націю. А нація – це той, хто біля тебе, це кожен. Це не якась аморфна річ. Нація – це твої побратими, це твої рідні, це твої друзі. Оце і є українська нація.
І от якраз ви згадали так про командирів, а також в Українській повстанській армії, ну, звичайно, якщо, не дай Боже, була виявлена зрада, то також незалежно, чи це твій родич, чи це твій вірний друг, як ти вважав, також, звичайно, що була ця смертна кара. І разом з тим, пане Юрію, ви говорите про ось це покозачення. І це дуже символічно, що ви на день, от якраз Покрови, так, на День захисників і захисниць перебуватимете у Покровську. І що цікаво, козаки завжди вважали Покрову своєю покровителькою, своєю заступницею. Чи відчуваєте ви цей духовний зв'язок з козацькою традицією?
Ну, я відчуваю цей духовний зв'язок з козацькою традицією, бо в мене, по-перше, псевдонім, позивний такий козацький Мамай. По-друге, може, недобре видно, але я з першого дня війни поголив чоло і почав запускати чуба, щоправда, росте він мене тепер туди десь ззаду, тому його не видно. І в нас багато хлопців, дуже багато з'явилося таких чубатих козаків під час цієї війни, і ми називаємо один одного досить часто козаки і козачки. І оцей відновився інститут такого капеланства, коли капелан – це не просто священник, а це воїн. В нашій бригаді капелан – це воїн, який отримав важке поранення, який брав участь в безпосередніх штурмових діях, який не одного разу міг загинути, і на війні він прийшов до Бога. Тому, звичайно, ми це все відчуваємо. Тільки єдине, що я хотів поправити, що ми не в Покровську, а в Покровському, поблизу Покровського, це такий південніший напрямок, так званий Новопавлівський напрямок. Оце вже землі з війська Запорізького, Паланки, тому, звичайно, ми це відчуваємо. Тим паче, я щоразу, коли б куди не приїжджав, в яку локацію, я дістаю Google, Вікіпедію і починаю читати про це місце. І хлопцям розказую. Я в Бахмуті розказував, що Бахмут заснований козаками, що Іванівське засновано місцевим парохом церкви Святої Покрови, що в Іванівському доживали свого віку запорізькі козаки, що це наші історичні землі. І це, до речі, достатньо допомагає, коли ти втягуєшся в цю історичну тяглість, історичне підґрунтя. Бо я поки не потрапив в бої за Бахмут, в мене була така уява, що 100 років тому, під час створення Української Народної Республіки, тут були суцільні большевики, бандити, Криворізько-Донецька республіка. А коли я почав читати, що тут були повстанці, що тут большевики боялися рухатися, що тут в кожному селі чи присілку були навколо Бахмута були українські підрозділи, і большевикам дуже важко було сюди заходити, і вони змогли цей край опанувати тільки після Голодомору, коли просто геноцидом знищили цей опір навіть на Донбасі. Тому очевидно, що ми відчуваємо цю свою тяглість, навіть з того, що достатньо часто один одного називають козаками і козачками, і з того, що почали природньо почублюватися люди. Тобто, ну, ти бачиш, ну, в нас в підрозділі це ми таку традицію запустили з початку війни, у нас дуже багато хлопців ходять з чубами або з елементами такого козацького. Звичайно, в козацькі часи українці не часто носили бороди, тому якщо порівнювати з козаками, то ми швидше так до Сагайдачного схожі, але тут теж є пояснення, не дозволяє умови побуту, не дозволяють за собою слідкувати. І тому або вже якби Не слідкувати за тою, дозволити тій бороді рости, бо голитися, так як це робиться за наказами в нормальних європейських арміях, ти можеш тоді, коли ти маєш якийсь нормально облаштований побут. Коли ми не знаємо, де ми будемо наступного дня, або коли ти перебуваєш на позиціях тижнями, де немає води для того, щоб вмитися чи почистити зуби. Тому, на жаль, трохи ми такі бородаті козаки. Але ці традиції підтримуються, вони в символіці. Якщо ви подивитеся автівки, якими користуються вояки, там досить часто козацькі символи, упівські символи. І це дуже добре, що це все переплелося, що всі розуміють, що нема ніякого протиріччя між запорізьким козаком, вояком повстанської армії, холодноярцем, дивізійником, сучасним вояком. Тобто, якщо раніше намагалися показати, що це ваше західне, навіть дивізія, навіть тепер, якщо колись в Україні була дискусія щодо дивізії, чому там хлопці йшли в армію одної імперії проти іншої імперії, підтримувати одних загарбників проти інших загарбників, зараз це питання знято. Всі розуміють, що це та сама екзистенційна загроза. Немає більшого лиха і більшого ворога, як Москва, і тому тут треба приєднуватися до цієї боротьби всім. І що дуже важливо, треба пам'ятати, коли ми говоримо зараз про історію, про традиції, про козацтво, то треба розуміти, що ця війна носить і світоглядовий характер. Це і війна ідей, це війна історії, це велика історична війна. Тому що Росія ж постійно намагається довести, що не було, нет, і мови немає про будь-яку Україну, що ми вигадані там австрійським генштабом, НАТО, що ми ті самі русські. І тому якби історична самосвідомість вояків – це теж дуже важливо. І <laughs> дуже важливо, я тішуся, що мені і нашим побратимам вдається заповнювати ті пустоти, які багато наших побратимів отримували при навчанні в школі, коли їх не вчили нашої героїчної історії. І саме тут вони розуміють насправді, хто вони, в чому суть цієї війни. І я завжди кажу, ви собі уявляєте, що ви стоїте в одному ряду з вояками Святослава Завойовника, з козаками з Богдана Хмельницького, з гайдамаками Гонти і Залізняка, з хлопцями-повстанцями Чучупаки, з вояками повстанської армії. І ми маємо що їм сказати, і ми нічим від них не гірші, і ми з гордістю є в цій лаві. І це, напевно, що найбільше те, що якби підтримує, мобілізує, надає духу, коли ти розумієш, що ти береш участь в святій, священній справі, і ти до цього є причетний. І насправді це найбільша пригода, Найкраще, що Бог міг дати кожній людині, яка бере участь у цій священній війні. Бо так би хтось би прожив би буденне життя, про нього забули би. А так, ну, ми так сталося, що ми належимо до одного з найгероїчніших поколінь української нації, яке точно війде в історію на рівні з тими всіма попередниками, якими ми сьогодні згадували.
Безумовно, і ось це розуміння, що ти не один, що перед тобою були тисячі вояків до цього, так в різних століттях, в різних формах, уніформах, але разом з тим вони мали однакову ідею. І якраз я дякую про те, що ви згадали, що ми зараз перейняли якраз цієї тяглості, так, чи від упівців, чи ще від козаків. Козаків – це якраз ось цей чуб, зовнішність, можна сказати, слава Україні, героям слава вже від УПА. Також ми можемо згадати про Мазепинку. І що не менш важливо, про гімн ОУН, там, де є слова «Бо плач не дав свободи ще нікому, хто борець, той здобуває світ», який написав Олесь Бабій у польській в'язниці. І зараз це є марш української армії. Тобто, насправді, ми всі дуже взаємопов'язувані. І ось ця історія, вона дає розуміння, що ти є тут, тому що перед тобою були люди, які присвячили своє життя, свою, скажімо так, навіть що найгірше, так вони втрачали чи здоров'я, чи життя заради цієї держави. І ми зараз маємо того самого ворога, але разом з тим маємо кращі умови. Якраз, пане Юрію, я вам щиро дякую за цю важливу розмову. Бережіть себе і надалі. Будемо на зв'язку. До побачення.